Всім привіт! Сьогодні знову з вами я, Митр, і це означає, що ми будемо говорити про книжки. Переважно фентезі та фантастику, так як читаю я переважно ці жанри, але інколи буде проскакувати якась художня література, тому що на фентезі і фантастику неможливо весь час читати одне й те саме, набридає. Ну а сьогодні в нас, до речі, буде той час, що ми говоримо про фантастику. У нас сьогодні такий чудовий твір, як Володимир Арєнєв «Пан Малодобрий». А книга – це новинка з книжкового арсеналу. І так, як я і казав, Fantasy Digest, яку я її придбав. До речі, Fantasy Digest можна подивитися за оцим посиланням. Дуже раджу, тому що Fantasy Digest, по-моєму, вийшов досить цікавий. То книжки пана Володимира – це завжди класні та захопливі історії, як його «Заклятий скарб» чи «Душниця». Ну та й «Порох з драконових кісток», якщо ви читали, це також книга, яка обов'язково варта уваги та прочитання. Недарма ж пан Володимир час від часу отримує престижні європейські премії на Євроконі. От, давайте подивимося про офіційний синопсис книги. Синопсис – це сюжет від видавництва. Отож. Що нам каже офіційний сайт Абаби Галамаги? Отже, Адам Ламперт, бакалавр Королівської академії, медик і трохи поет, повертається додому. Він ускочив у халепу і потребує батькових книжок. Батько натомість просить супроводжувати його у справі до гірничого містечка Тарновські Штольні. Здавалося б, що може бути простіше, але варто врахувати, що Адамів батько кат. А дія відбувається у сімнадцятому столітті, у світі, де душі після смерті поміщаються у душоміхи. «Пан Малодобрий» – це нова історико-фентезійна повість Володимира Арєнєва. Захоплює детективний сюжет, вірування і звичаї Європи вісімнадцятого століття, а ще злочинці, можновладці, ченці, купці. Ну і, звісно, цікава відьма. Так що вже звучить захопливо. Я но тільки перечитав анотацію цієї книжки і зразу казав, що обов'язково її придбаю. <laughs> Надзвичайно я це і зробив. Книжку я прочитав за скільки, чесно кажучи, не буду брехати, напевно, що книжку я прочитав за чотири чи п'ять вечорів. А коли мав вільну годинку, все ж таки, знаєте, не завжди ти маєш достатньо часу на читання, ну а з відключенням світла не завжди ти маєш можливість читати, коли хочеш, і немає ніякої іншої роботи. Якщо говорити про моє враження, то книжка це дійсно <laughs> чуть ли не витвір мистецтва. Подивіться, яка вона така красивенька, папір, з якої вона друкована, весь теж такий цупкий, класний, чуть ли не подарунковий. А ілюстрації тут просто неймовірні. Знаєте, я читав всю книжку і я був щиро вражений, от реально вони такі дуже класні. І так як сама книжка написана досить кінематографічно, то ці ілюстрації ще краще дозволяють поринути у саму книжку. Йдемо до сюжету, бо ж мене, <laughs> бачите, як завжди, знову понесло кудись не в ту сторону. Вже кілька хвилин відео пройшло, а про сюжет книжки я іще не говорив. Отож, в першу чергу це фентезі. Так, з елементом детективу, але це фентезі. Пан Ламперт молодший студент, а отже людина, яка радо готова ринутися в пошук істини та й правди. Ну, сам знаю, сам студентом був.
І, до речі, як би там правда не було, як би там правда його боляче потім не вдарила. Де інші або скажуть так треба, або відійдуть в сторону і не будуть заважати ділу, що сталося, пан Ламперт каже, ні, мені потрібно знайти правду, я мушу докопатися, я мушу розкопати цей клубок, чому так сталося. Чого тільки варта його спроба розібратися, в чому ця історія, в яку вони втрапили з батьком, містечко Стольні виглядає саме так, та його спроби змінити, здавалося, вже визначене все щось на краще та справедливіше. Так, історія майже не закінчилася для Адама трагічно. Винесла купу містечкового бруду на загальний огляд. Та баба гірше, вона могла закінчитися не так оптимістично. А при цьому всьому ти дивишся на пана Ламперта і розумієш, ну так, ну це ж реально жива людина, могла так зробити. Ти реально віриш, ти реально слідкуєш і переживаєш за свого персонажа. Ну і, до речі, ти переживаєш особисті драми не тільки Адама, але й кількох інших персонажів. Я би навіть сказав більше, їх тут дійсно немало. Ба більше, ти бачиш, як дехто стає краще розуміти життя. І так, бо якщо говорити про персонажів, то всі вони тут, як правило, не бездумні статисти, які вийшли, відіграли свою роль і пішли в сторону. Ні-ні-ні, вони тут реально живуть життя, і якщо так подивитися на історію, то це виглядає так, що це шмат життя такого історія вирвана, і ми маємо можливість подивитися на неї. І взагалі, якщо говорити скупо, то історія дуже кінематографічна і реально проситься на якусь екранізацію або якийсь хороший комікс. Ну а до речі, для тих, хто знайомий з теорією пана Володимира про душі і як їх зберігають, то це явно твір з цієї ж серії, то все так само. Та й взагалі в мене склалося враження, що це тільки початок великої історії про пригоди пана Адама Ламперта. Адже в кінці тут є явно такий дуже цікавий гачок на майбутнє. Загалом моя оцінка, напевно, що вісім із десяти. Варто читати та купувати, особливо враховуючи, що в наш час українського фентезі не так і багато, його потрібно підтримати. Так, час важкий, так, час складний, все перебуває на найкращому стані, постійні відключення світла, війна на носі, можливо бути якісь прильоти, але... Ну а коли підтримувати своє, як не зараз? Хтось скаже, не на часі, а коли було на часі? В дев'яності було на часі? Чи у двотисячні було на часі, коли ми всі презирливо казали, що фентезі щось не то? Ну не ми всі, а багато хто. Та навіть досі в нас фентезі вважається якась така мало цікава історія. Ну, це таке ще один офтопчик, такий особисті роздуми і біль людини, яка читає фентезі і фантастику. І наразі штовхується з таким сприйняттям, що ой, фентезі, це щось таке непотрібне. Ну а дивіться, ну реально, чим погана <laughs> історія? Реальна історія, яку варто почитати. Комусь подобається, комусь не сподобається. Але це, це історія, яка цікава. Ну ж не всі книжки, повірте, бувають цікаві. Ну, напевно, чи не погодиться, погодиться. До речі, от за цю думку, чи всі книжки бувають цікаві з тих, що які ви читали. Напишіть, будь ласка, вашу думку в коментах, цікаво почути. Ну і нагадую, що з вами був Митр. І пам'ятайте, найкраща ваша підтримка для мене – це лайки, коменти, підписки. Ну а якщо маєте якусь копійчину, все, будь ласка, на Збройні Сили. Самі знаєте, завдяки кому ми маємо можливість Читати книжки, мандрувати, жити більш-менш звичне життя навіть в наш важкий складний час. Так що будемо відправлятися. Ну і, до речі, якщо маєте час на натхнення, дивіться, будь ласка, інші мої відео. У мене тут є Fantasy Digest, є огляд трону з драконових кісток, от за цим посиланням. До речі, Трон з драконових кісток — це також дуже цікава історія. Я скоро, напевно, що буду читати другу частину і робити огляд. Ну і з таких планів, що у нас буде на каналі скоро, це біографія Тадеуша Граф-Б'янки, я зроблю огляд. Напевно, що марсіанські хроніки, які я почав читати. Ну, а, ну, до речі, про марсіанські хроніки і все інше. У мене ж є канал в Телеграмі, підпишіться ще туди. Там більше моїх думок і вражень про книги веду як особистий щоденник. Ну і ззаді мене знаходиться величезна та чудова поличка, де дуже багато всяких книжок. Ну, поличка. Там кілька поличок, але конкретно моя це одна. Вон та вон середня поличка, де знаходиться вся моя фантазіатіна і фантастика. Так що всім щасливо і пока. Почуємося в наступних відео. Сподіваюсь, ви будете мандрувати ютубом разом зі мною. Ну або хоча б час від часу заглядати на мій канал, де я буду розказувати. А повірте, планів в мене багато є.